У місті Луцьку є досить багато магазинів із друкованою продукцією. Широкий асортимент книг та малих поліграфічних форм пропонує кожен із них. Проте, чи багато в нашому місті магазинів із християнською літературою? Поодинокі з них функціонують при церквах різних конфесій. Ми ж сьогодні з вами побуваємо у крамничці, яка діє при церкві «Царство Боже», що знаходиться за адресою Конякіна 39А, поблизу автостанції номер 1. Доброго дня, Євгенія Євстахіївна. Ви вже не перший рік працюєте у книжковій крамниці, а тому знаєте її асортимент дуже добре. Розкажіть нам, будь ласка, яку літературу може отримати пересічний читач у цій книжковій крамничці?
В нашій крамниці дуже, дуже, дуже багато є літератури, літератури різних напрямків. Дуже багато книжок в нас є по сімейному служінню. Це книжки по вихованню дітей, це книги про стосунки, як між хлопцем і дівчиною, так і стосунки між чоловіком і жінкою, також про стосунки в сім'ї між батьками та дітьми. Дуже багато в нас літератури таких психологів, як Таусенда, Чемплена, Кевіна Лемана. Ось, що я вам ще тут можу показати. Ось така в молоді дуже користується книжка «П'ять мов любови», яку написав Гаррі Чемплен. Ось ця книжечка. Також нашому читачеві хочу представити літературу по здоров'ю нашому. Дуже багато на даний момент написано літератури Доном Колбертом. Так, наприклад, книжка «Їж це і живи», біблійні ліки від простуди, грипа, синусоїда, біблійні ліки від захворювань серця, від високого тиску, раку, гепатиту, діабету, головних болей. А також його чудова книжка, яка називається «Сім стовпів здоров'я». Раджу всім прочитати її, тому що на цій книжці, можна сказати, будується все наше здоров'я. От, що воно починається, там все написано: вода, повітря і так далі. Так що раджу всім прочитати. Також у нас є дуже багато літератури по душеопікуванню. Дуже багато в нас літератури по душеопікуванню, а також широкий асортимент Біблії та довідкової літератури.
Не менш важливими є книги на сімейну тематику. Так, в нашому магазині дуже багато цих книжок, таких психологів, як Чемплен, психолог Добсон, Норман Райт, Макдауел. Тому що сім'я – це є над усе, і перше виховання, яке ми отримуємо, це отримуємо в сім'ї. Тому дуже важливі стосунки в сім'ї між дітьми та батьками, між хлопцем та дівчиною, між чоловіком та жінкою.
Ми можемо спостерігати, що асортимент магазину є дуже широким і включає не лише християнську літературу, а й іншу продукцію із написами християнського змісту.
Широкий асортимент в нас є в магазині брелоків, магнітиків на холодильник, наклеєчок, також чехлів для телефонів, на Біблії чехли в нас є, а також дуже широкий асортимент зараз календарів. Іде Новий рік, і календарі в нас є як перекидні, так і плакатні. Також в асортименті магазину дуже багато дисків, як з проповідями в CD-форматі, а також в MP в третьому режимі і DVD-форматі. Дуже багато фільмів, проповідей та музики.
А тепер поцікавимось думками найактивніших покупців крамнички та дізнаємось, чи задовольняє книжковий асортимент їхні запити.
В нашому місті з християнською літературою. В ній кожна людина будь-якої конфесії може знайти потрібну їй літературу і продукцію. Як ви вже бачили, вам демонстрували великий широкий вибір різної продукції в магазині. В нас в церкві є така тенденція дарувати один одному книги, тому що книга була, є і буде, залишається цінним подарунком. І ми, от коли в нас пари одружуються, беруть шлюб, ми зачасто даруємо і Біблію, так як першу книгу сімейну, і книги, які допоможуть молодій сімейній парі перемогти, можливо, якісь перші притирки, проблеми, які будуть виникати в новій сім'ї. І однією з книг я хотіла порадити вам, любі глядачі, книга «Путівник для родини». 490 запитань і відповідей. Це є дуже хороша книга, і для молодих пар це така є настільна книга. Також, так як у нас в церкві сімейне служіння такого великого оберту набрало, то в магазині ви можете побачити велику кількість книг на сімейну тематику, про стосунки сімейних пар, про Відношення дітей, батьків, і між чоловіком, дружиною, і між мамою і дитиною, татом і дитиною. Дорогі глядачі, я запрошую вас в нашу крамничку відвідати і скористатись тими порадами, які вам зможе надати наш фахівець з книг пані Євгенія. Вона підбере вам ту книгу, яка вам буде потрібна у вашій сфері життя. І мені ці книги теж допомагають у вирішенні багатьох питань, особливо у вихованні дітей і на сімейну тематику. Благословляю вас!
Багато хто з молоді зараз думає, що книжки – це уділ старших людей, а для нас є інтернет, телебачення і ще багато всього цікавого. Але скажу вам, що це неправда. Я дуже люблю читати, і книжки – це щось, що нас формує. І в цій крамничці я особисто знайшов багато книжок, які сформували мене як людину, як християнина і як чоловіка. І кожна книжка – це історія життя однієї людини. Ти відкриваєш її, читаєш, і за один день ти можеш навчитися тому, чому людина вчилася все своє життя. Був момент в моєму житті, коли я відчував всередині свого серця якусь особливу порожнечу, яку не було чим заповнити. І мені на очі попала оця цікава книжка Джон Елдрідж «Необузданное сердце». Я її прочитав і отримав багато відповідей на ті питання, які мене бентежили. Її автор – справжній чоловік, з якого я мрію брати приклад і на кого я хочу бути схожим. Вам необхідно, друзі, читати книжки, того що це те, що зробить з вас когось великого. І якщо ви хочете стати не просто сірою особистістю, книжки вам дуже допоможуть, особливо, якщо вони християнські, особливо, якщо вони про Бога, особливо, якщо вони написані великими людьми. І тут багато таких.
Це мій улюблений книжковий магазин, тому що я дуже люблю читати і бувала в аналогічних магазинах, ну, наприклад, міста Києва не раз. Але вибір книг тут набагато більший. Тут практично немає такої теми чи питань, на які не можна було б знайти відповіді. От, наприклад, коли мої діти вивчали у школі історію створення світу і виникнення людини, то у них з'явилось дуже багато запитань, тому що, ви знаєте, школа не дає якби відповіді повноцінної на такі речі. Ну, та інформація, яку вивчається в школі, вона така трохи поверхнева і дуже суперечлива. І я б навіть сказала, ну, трохи застаріла. А тут можна знайти дуже великий вибір літератури саме на цю тему про створення світу, про виникнення життя на землі. От, тому що, ви знаєте, ну, дуже важливо знати, хто ми і куди ми йдемо, а для цього потрібно знати, звідки ми з'явились.
Тут є дуже багато цікавої літератури, наприклад, про те, як вести бізнес, як правильно розпоряджатися коштами в період кризи. І також дуже цікаві книжки про здоровий спосіб життя. От, наприклад, мій улюблений автор Дон Колберт. От, наприклад, Дон Колберт дуже цікаво у своїх книжках порівнює те, як люди харчувалися у біблійні часи із сучасним харчуванням. І дуже цікаво досліджує, чому вони жили в 2 рази довше, наприклад, ніж ми. Те задоволення, яке ми отримуємо від читання книжок, не може замінити ні телебачення, ні інтернет, ні будь-що інше.
Ми бачимо, що продукція крамнички справді стає у пригоді усім покупцям, задовольняє їхні потреби, дає відповіді на ті питання, які їх хвилюють, і допомагає їм у духовному зростанні. Крім того, християнська крамничка церкви «Царство Боже» є хорошим помічником для всіх, хто навчається за різноманітними християнськими освітніми програмами. Богдано, чи допомагають вам книжки цієї крамнички у вашому навчальному процесі?
Так, звичайно, тут я можу знайти багато допоміжної християнської літератури. Від різноманітних словників, симфоній, біблій різного перекладу до художніх та психологічних християнських книжок, в яких я можу знайти відповіді на багато життєвих питань. До прикладу, досліджуючи біографію Давида, за допомогою симфонії я змогла знайти всі місця в Біблії, де згадується його ім'я. І великий асортимент християнської літератури в нашій крамничці полегшує вивчення Біблії і ще більше заохочує нас до навчання.
Важливо, що в магазині є чимало дитячої літератури та книжок, посібників для вчителів недільної школи. Послухаємо з цього приводу відгук вчителя недільної школи Ірини Ніколаєвої.
Я вже дуже-дуже давно займаюся з дітками. І ви знаєте, мені багато в чому допомагає книжкова наша крамничка в підготовці до уроків. Тут я можу знайти чимало багато книжок для діток, і для уроків, і з психології. До речі, дуже багато є християнських психологів, які досить гарні речі пишуть про виховання дітей. Багато можна знайти дидактичного матеріалу для уроку. Так що заходьте до нас, і ви завжди зможете знайти щось необхідне для себе, щоб покращити ваші стосунки з дитиною, краще зрозуміти, і як хоче бачити виховання дитини Господь.
Ольга Семенівна, впродовж багатьох років ви є лідером книжкового служіння в церкві «Царство Боже». Розкажіть нам, будь ласка, як сформувалась ідея створення цього служіння? І чи передбачали ви з самого початку такі широкі масштаби цього служіння?
Основна ціль книжкового служіння – це просвітницька. Світ пропагує багато, багато книжок на різну тематику. Але Наші книжки несуть Божу істину і Божу справедливість. Християнські книги несуть правильні цінності і збудовують людину зсередини. А щодо того, чи ми планували такі широкі масштаби, то я скажу, що ні. Тому що на той час, коли в нас ми починали книжкове служіння, не видавалися в нас такі християнські книги на Україні. На той час не було такої кількості продукції. Почали додаватися листівки, календарі, сувеніри різні, картинки, закладочки. Також почали випускати багато художньої літератури і дитячої, для вчителів недільних шкіл, програми для літніх таборів. І це дуже добре, що ми в наше майбутнє вкладаємо всі хороші християнські моралі. Ми їх вчимо, як правильно жити, щоб вони свого часу вийшли в світ і вершили Божу справу. Розширяйте свій світогляд, тому що ви тоді будете зростати духовно в тому плані, так як свого часу ми
Величезна кількість літератури приваблює сюди кожного книголюба. Але навіть якщо хтось і не дуже цікавиться своїм духовним зростанням, нікого не залишать байдужим яскраві палітурки, цікаві та інтригуючі назви книг, широкий асортимент різноманітних речей з написами християнського змісту, які так і сіють в людське життя заряд позитиву, радості. Дуже багатьом, як ви бачили, стало у пригоді книжкове служіння церкви Царство Боже. Люди отримують откровення і благословення в своє життя. Їхні характери змінюються. Отож запрошуємо і вас завітати до нашої крамнички і отримати своє благословення.